Зручний пошук можливий в одному довіднику. На карті ГІС Житомир кожна позначка містить ряд інформації.
Карта довідник ГІС Житомир є багатофункціональним довідником для е, споживачів і для бізнесу. Е, Сьогодні ми можемо показати ті е, прості речі, які може використовувати людина для пошуку. Пошук по вулиці. Наприклад, набравши першу літеру Ш, ми отримуємо всі вулиці на букву Ш. Наприклад, Шелушкова. Довідник зразу показує нам, де знаходиться ця вулиця, відкриває нам всі підприємства, які на цій вулиці, і ми одночасно можемо їх не тільки бачити назви, але й клікнув правою кнопкою по е, цій частині довідника, отримати їх у, в розкритому виді. Це назва вулиці, телефони, е, час роботи, сайти, емейли по кожній організації.
Пошук можна здійснювати і за телефоном. Варто лише набрати перші відомі цифри або номер повністю, і на карті та під пошуковим віконцем з'явиться фірма чи організація, що має такий телефон. Така ж схема пошуку працює і для пошти, і для сайту.
Достатньо ввести перших три літери англійською мовою, і ми зразу отримуємо всю базу підприємств міста Житомира, які мають сайти. На сьогоднішній день це тисяча чотириста двадцять підприємств міста Житомира, які мають сайти у місті.
Якщо ви бажаєте знайти фірму, яка надає певні послуги, але не знаєте її назву, достатньо ввести у пошуковій системі назву послуги чи товару, і програма сама видасть вам всі фірми, які цим займаються, відповідно з усією контактною інформацією.
Новітні технології довідника дозволяють споживачам шукати будь-який товар чи послугу за допомогою так називаємих пошукових слів або тегів. Кожне підприємство достатньо дати свій прайс-лист. Я можу занести це в довідник, і всі товари, які вказані в прайс-листі, можуть працювати як пошукові слова. Таким чином, не потрібно знати назву організації. Достатньо звати, знати той товар або послугу, яку ви шукаєте для своїх потреб.
Шукати інформацію можна і по рубриці. Наприклад, ввівши у віконечко слово «аптеки», можна дізнатись, скільки аптек у місті та де вони знаходяться. А якщо вас цікавить розташування аптек чи інших підприємств в окремому районі, варто взяти його в окружність, задавши відповідний радіус. Пошук в такому випадку здійснюватиметься тільки в межах окружності. Крім цього, довідник ГІС Житомир працює як браузер. У верхній частині у вкладках розміщені гарячі телефони, маршрути транспорту, це маршрутки, тролейбуси і трамваї та рекламна інформація.